Аудиокнига «Бізнес двадцять першого століття» Роберт Кіосакі, Джон Флемінг, Кім Кіосакі. Переклад і озвучка Войнової Євгенії Іванівни.
Розділ дев'ять. Актив номер один. Знання про бізнес у реальному світі. Я мушу вам зізнатися, що дуже повільно читаю. Я читаю багато, але повільно. Та часом мені доводиться прочитувати одне й те ж саме місце кілька разів, перш ніж я розумію, про що там йдеться. Більше того, я дуже погано пишу. Через це я двічі провалювався в школі на іспитах з англійської мови. І знаєте, що дивно? Трієчник, який у школі ледве впорався з письмовими завданнями, став дуже добрим письменником. І сім із його книг увійшли до переліку бестселерів New York Times. Про що це каже? Про те, що добрі оцінки – це ще не найголовніше. Зрозумійте мене правильно, я не принижую значення освіти. Я переконаний, що воно необхідно. Я пристрасний прихильник хорошої освіти. Але вся справа в тому, що в школі, як на мене, не вчать тому, що забезпечить вам успіх у житті. Суть мережевого маркетингу не в тому, щоб представляти відмінні товари, не в грошах, які можна заробити, та не в можливості досягнення фінансової свободи. Так, товари найчастіше чудові. І можливість знайти шлях до справжнього багатства теж не треба скидати з рахунків. Але це не головна перевага цього бізнесу. Цінність мережевого маркетингу номер один полягає в отриманні знань про те, як робиться бізнес у реальному світі. Три види освіти. Якщо ви хочете досягти фінансового успіху, необхідно враховувати, що існує три види освіти – шкільна, професійна та фінансова. У школі вас вчать читати, писати та вирішувати математичні завдання. Це дуже важлива частина освіти, особливо у віці. Як уже говорилося, більшу частину життя я був трієчником просто тому, що предмети, які мене навчали, не викликали в мене інтерес. Професійна освіта має на меті навчити вас працювати за гроші. Іншими словами, воно готує вас до життя в квадрантах – найм та підприємець. Коли я був ще хлопчиськом, найуспішніші діти збиралися стати лікарями, юристами та фінансистами. Ті, хто вчилися гірше, пішли до професійних училищ, які готували молодший медичний персонал, сантехніків, будівельників, електриків та автомеханіків. У цій галузі я теж не досяг успіху. Оскільки в школі я не відрізнявся особливими успіхами, мені судилося стати ні лікарем, ні адвокатом, ні бухгалтером. Я став моряком, а потім пілотом вертольота і воював у складі корпусу морської піхоти у В'єтнамі.
У двадцять три роки в мене вже було дві професії – моряка та льотчика, але жодна з них не стала для мене засобом заробляння грошей. Фінансова освіта вчить тому, як можна змусити гроші працювати на себе, а не працювати самому заради грошей. Якщо ви вважаєте, що така освіта може отриматись в бізнес-школах, то помиляєтесь. Ці навчальні заклади займаються лише тим, що відбирають талановитих молодих людей і готують їх до керівної роботи з найму багатьох людей. Інакше кажучи, їх використовують як вищий ешелон найманої робочої сили. Як не крути, але це все той самий квадрант найму. Повернувшись з В'єтнаму, я вирішив знову взятися за навчання, щоб здобути ступінь ем бі ей. Але багатий тато відмовив мене від цього. Він сказав: якщо ти закінчиш стандартний навчальний заклад, станеш найманою робочою силою для багатіїв. Якщо ж ти сам хочеш розбагатіти, тобі потрібна фінансова освіта, яку можна отримати лише в реальному світі. Необхідні вміння та навички. Стати підприємцем, який створює бізнес у квадранті бізнес, дуже непросто. Мабуть, це найважча задача, яка може випасти долю будь-якої людини. Ось чому так багато людей залишаються в квадрантах наймана праця та підприємець, де жити значно легше. Якби все було так просто, дуже багато хто захотів би переселитися в сектор бізнес. Щоб досягти успіху в бізнесі, вам необхідні технічні вміння та навички, яким не навчають у школі. Візьмемо, наприклад, організованість та цілеспрямованість. Це не так просто, як може здатися. Люди, які вперше беруться за мережевий маркетинг, часом відчувають повну безпорадність і розгубленість, тому що вони звикли виконувати чужі розпорядження. У секторі «найманий працівник» ви можете відрізнятись винятковою працелюбністю, але у вас немає жодного досвіду в постановці цілей, плануванні своїх дій, вміння розставляти пріоритети та розпоряджатися власним часом, а також у визначенні правильної послідовності виробничих операцій. Просто дивуєшся, наскільки у людей відсутні ці основні якості. Хоча за великим рахунком нічого дивного тут немає. Зрештою, у квадранті найманий працівник вони не потрібні. Однак, якщо ви вирішили перебратися у сектор бізнесу, без них просто не обійтися. Ці навички так само важливі, як і вміння користуватися чековою книжкою, складати плани та аналізувати фінансову звітність.
Податкові пільги. Люди, які ніколи не мали справи з мережевим маркетингом, нерідко з великим здивуванням дізнаються, що навіть працюючи вдома, вони можуть отримати суттєві податкові пільги. Багато хто чув, що багатії користуються всілякими податковими привілеями, яких позбавлені прості смертні. Але перебуваючи в квадранті найманих працівник, вони навіть не мають уявлення про те, в чому полягають ці пільги і хто має на них право. Тому та обставина, що вони можуть користуватися такими пільгами буквально з першого дня свого життя у бізнесі і, відповідно, економить купу грошей, є для них великим відкриттям. Нещодавні зміни у податковій політиці та страхових програмах, здійснені в інтересах малого бізнесу, значно полегшують податковий тягар підприємців та багато в чому навіть перевершують послаблення, створені для великих компаній. Починаючи у вільний від основної роботи час, власний бізнес в галузі мережевого маркетингу, ви вже маєте право користуватися тими ж пільгами, як і багаті люди. У вас з'явиться значно більше можливостей, ніж у найманих працівників для звільнення суттєвих сум від оподаткування. Так, наприклад, ви зможете виключити з оподаткованої суми витрати на обслуговування та заправку машини, а в окремих випадках навіть на відвідування ресторанів та розваги. Тут перераховані лише деякі речі, на які вам в будь-якому випадку доводиться витрачати гроші. Зайнявшись мережевим маркетингом вдома, ви можете виключити ці суми з оподаткування. А саме, домашній автомобіль, домашній інтернет, поїздки, предмети, офіс, пальне, комп'ютер, телефонія, амортизація, зв'язок, готелі, споживання. А дані приклади наведені лише як ілюстрації. У кожній конкретній ситуації необхідно радитись з професійним податковим консультантом. Зрозуміло, вам необхідно буде обговорити всі ці можливості зі своїм податковим консультантом. Але вас приємно здивує те, що оплата його послуг також віднімається з оподаткованої суми. Іншими словами, уряд частково оплачує за вас професійні консультації, внаслідок яких ви сплачуєте йому менше податків. Одна з переваг мережевого маркетингу полягає в тому, що він зриває завісу таємниці з бізнесом та допомагає освоїтися з життям у квадранті бізнес. Я вдаюся до всіх цих подробиць тільки для того, щоб ви зрозуміли, який потужний інструмент уникнення податків потрапляє до ваших рук з першого ж дня заснування власного бізнесу. Адже більшість людей про це навіть не підозрюють. Вони зовсім не уявляють, собі, на що схоже життя у секторі бізнес. Так відбувається тому, що люди в основному знають про бізнес не більше, ніж про затонулу Атлантиду. Одна з переваг мережевого маркетингу полягає в тому, що він зриває завісу таємниці з бізнесу та допомагає освоїтися з життям у квадранти бізнес. Ласкаво просимо у світ реального бізнесу. Життєво необхідні якості. Успіх у бізнесі пояснюється не лише наявністю знань та технічних навичок. Не меншу значимість життя у секторі бізнес мають і суто особисті якості. Ключем до успіху тут є освіта та вміння, життєвий досвід і, найголовніше, характер. Мені, наприклад, довелося вчитися долати в собі сумніви, боязкість і страх перед невдачами. Крім того, мені потрібно було навчитися підніматися на ноги після падіння і продовжувати шлях. Ці якості необхідно розвивати у собі, якщо ви хочете успішно вести бізнес у квадранти бізнес, незалежно від того, заснований він на мережевому маркетингу, франшизі чи власному підприємстві, створеному з нуля. Якщо ви не вчилися цим речам у школі, і якщо батьки не виховували вас у такому дусі, то як же ж цьому можна навчитися? Лише на практиці. Але де знайти бізнес, який не тільки надасть вам достатній час для освіти та особистого розвитку, але ще й заохочуватиме і розвиватиме це прагнення у мережевому маркетингу? Джон. Цікаво, Роберте, а що ви завжди згадуєте про освіту як про головну передумову занять бізнесом? І у ваших словах є велика частка істини. Найчастіше у мережевому маркетингу люди навчаються навичкам та засвоюють особисті якості, яким ніде більше не можна навчитися. Мережевий маркетинг вчить долати страхи, спілкуватися з оточуючими, розуміти психологію тих, хто говорить вам «ні», зберігати завзятість і наполегливість навіть у разі відмови. Ось лише кілька важливих якостей, які можна засвоїти, займаючись на практиці мережевим маркетингом. Націленість на успіх, вміння діяти за обставинами, вміння долати страх, сумніви та сором'язливість, вміння спокійно сприймати заперечення, навички міжособистісного спілкування, вміння розумітися на людях, вміння керувати своїм часом, почуття відповідальності, вміння ставити собі практичні цілі, вміння поводитися з грошима, навички інвестування. Хороші компанії мережевого маркетингу розробляють солідні навчальні програми для своїх представників. І я з вами згоден, це навчання воістину безцінне. Важко знайти інше місце, де вас навчать та ще й платять непогані гроші. У будь-якій іншій ситуації вам довелося б викласти за подібні знання кругленькі суми. У нас у мережевому маркетингу діє принцип «заробляй, навчаючись».
Він дуже вірно відбиває всю суть даного бізнесу. Адже навчитися щось робити можна, лише займаючись справою, а не просиджуючи штани за партою і слухаючи чужі розмови. Мережевий маркетинг – це школа реального бізнесу для людей, які хочуть набути знання та вміння підприємця, а не найманого працівника. У мережевому маркетингу вас вчать не так на теоретичних викладках, як на практиці. Незалежно від того, чи зможете ви освоїти цю науку досконало та заробити великі гроші, отримані знання будуть безцінними для всього вашого подальшого життя. Багато людей, пройшовши підготовку і набувши досвіду мережевого маркетингу, потім починають займатися іншими видами бізнесу та домагаються в них серйозного успіху. Саме тому я вже десять років рекомендую людям цей вид бізнесу. Якщо ви вирішите працювати на хорошу компанію мережевого маркетингу, вони не тільки порадять вам, з чого почати і як вести справи, але й підтримуватимуть вас на цьому шляху, розвиватимуть ваші навички та вміння. Мережевий маркетинг – це школа реального бізнесу для людей, які хочуть набути знання та вміння підприємця, а не залишатися все життя найманими працівниками.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і далі буде цікавіше.